Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. Хочу вам показати свою колекцію секаторів, якими працюю в саду на винограднику. Ось такий марка Palisad. Цей самий перший в мене. Дуже довго їм вже працюю. Далі Центроінструмент. Ось такий Оазис для шульги. Я шульга, дуже зручно. Це останні новинки мої Bahco PG12F. Ще, можна сказати, не працював ним. І Okatsune — це найкраще, що є у мене. І, кажеться, один із кращих секаторів. Японська сталь. Дуже гостра, не тупиться. Рекомендую.